Добрий день! Рада вітати вас на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Я сьогодні знову на дачі і хотілося поговорити про такі кущики, які дають нам гарні ягодки. Хто любить, то це смородинка. Я, наприклад, її ну, не зовсім так, щоб люблю, але, в принципі, мені подобається е, смачне варення, яке потім можна їсти з молоком. Ще дуже гарний виходить е, тертий пиріг. І ще мені подобається, і я роблю, е, спробувала дуже смачне е, смородинове вино. Якщо хто захоче, то можу поділитися рецептом. Так, е, і звичайно, ми знаємо, що ці кущики в природі, в принципі, виростають невеликі. А на піщаних землях то взагалі про що й говорити. А в нас якраз таки пісок. Ну і зрозуміло, що вони виростають зовсім такі маленькі. Ось як взяти, то, е, в принципі, стандартні, це десь там до сімдесяти сантиметрів, вісімдесяти. Е, так ось як і в нас, так он вони і кругом. І тому, щоб отримати достатньо з такого кущика ягід, хоча б так із відерце, так, то треба дуже гарно постаратися, так, щоб воно плодоносило, за ним потрібен достатній уход. Ну, а якщо кущики невеликі виросли, я так як сама пам'ятаю, що смородина вона не занадто велика і звикла до того, що ягід на ній небагато, там, ну, нехай з куща можна взяти там літро, два, то щоб мати гарний урожай, зробити смородинове вино, наробити варення, а воно смачне ще не просто як саме смородинове, а ще в поєднанні з малиною я пробувала дуже гарно, коли його перетираєш просто з цукром і, і заморожуєш, ще смачне з апельсином, то таких кущиків потрібно мати на участку не один, а можливо навіть і десять. Ну і звичайно, що знаючи таке, то я їх насадила дуже багато. Да, у мене їх, можливо, навіть десять і нарахується. А так як територія е, різноманітна у нас, е, там різна земля кругом, є і е, торфяник трошки, є і, і суглинисте, і, а в основному це піщана. То вийшло так, що мої кущики вийшли на різних-різних територіях. Тобто, де була можливість посадити, там я і посадила. Е, тобто, тут ось в углі він у мене росте в самій крайній точці. Е, і от він такого, такого розміру виріс. Садила я їх усі майже в один і той самий час. Це так, мабуть, уже років сім. Ну, якщо взяти, он я навіть взяла і рулетку, тому що сьогодні в мене стоїть питання, і я роблю такий експеримент, наскільки ж можливо, ну, максимально виростити, який, і взагалі який може бути найбільший смородиновий кущ. Тобто мені оце було дуже досить цікаво, тому що якось в дитинстві, я пам'ятаю, я бачила велетенський кущ смородини, і в мене була така мрія виростити такий же. Я не знаю, можливо, то я була тоді маленька, і він мені здавався таким великим, а можливо, він реально був великим. Ну, мене, мене мучило це питання, мені було цікаво, і я пробувала, спробувала виростити. І от сьогодні я проводжу експеримент, наскільки ж може бути великим кущ смородини. От я взяла навіть із собою метр такий ось. Так, і хочу заміряти спочатку ось цей, який, в принципі, у мене тут на участку самий маленький. Так? Ну і якщо подивитися його заміри, так, то це, скільки там виходить сантиметрів? Це вісімдесят вісім сантиметрів висоту. В принципі, це такий нормальний стандартний кущик, так як і зазвичай буває смородина. Ну, а в ширину, в ширину він десь сантиметрів сімдесят. Тобто висота дев'яносто майже і ширина вісімдесят. Так, йдемо далі. Тому що, як я вже сказала, у мене їх багато. Тепер йдемо сюди. Тут росте їх три. Тут уже, як бачимо, кущ набагато більший. Ну, якщо його заміряти, так, то висота його вже буде десь, цього куща вже метр, десь метр тридцять, да, ось уже метр тридцять у висоту, а в ширину, якщо заміряти, то це, ну, десь півтора метри. От, якщо заміряти, то десь півтора метри. Ну, я б сказала, що це вже такий більш великий в порівнянні з всіма тими, що, в принципі, у нас є і, і ті, які стандартні кущі, так?
Якщо глянути, звернути увагу на ці, то ці будуть іще більші. І висота цього, так, ось уже сягає, так, уже буде десь метр п'ятдесят п'ять, так, висота цього. Ну, а ширина, ширина буде іще більша. Тобто ширина тут, якщо заміряти, то це десь уже два метри. Тобто висота буде метр п'ятдесят, а ширина два метри. Ну і тут можна задатися питанням, а чому ж така різниця? От я нібито ухажую за всіма, доглядаю, так, догляд. І підживлення є, і оприскування є, е, ніби є усе. В чому ж така різниця? Е, але ви знаєте, у мене ще є один кущ, е, який я покажу вам трішки пізніше. Я так надіюсь, що вам, звичайно, буде цікаво, що ж то за кущ, тому що ці порівняно з ним такі середнячки. Але покажу я вам його в наступному відео, тому що мені потрібно буде вийти із-за кадру, так як заміряти я вже не зможу, маючи телефон в руках. Мені треба буде його на чомусь закріпити, так як поснімати мене немає кому. Так що чекайте наступне відео. Якщо цікаво, то підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо сподобалося, пишіть коментарі, розповідайте, наскільки вам вдалося виростити які кущі смородини, хто полюбляє смородину, хто любить цю е, таку чорненьку ягідку. Дякую за перегляд. Всім пока!